Так. Крім того, Галина Юріївна, якщо ви можете посприяти мені здійсненню депутатських повноважень, хотів би отримати копію рішення виділення земельної ділянки Ігорю Вікторовичу Ларіну 6.04.2007 року, 20 соток, на валах.
Щас, хвилину. Я вам дам те, що я
Територіально вказано, на валах, без адреси, але на валах.
Значить, хочу тепер трошечки таку внести невеличку поправку.
Це ви розписуєте за отримання рішення.
Не на валах. А, ну Сергій Миколаївич не може розмовляти.
На валах, на валах. Мені ж бачите, ваше, я ж зразу виконую дві функції. І розписуюся, і слухаю вас.
Ну, знаєте, Сергій Миколаївич, ну це не повага, по-перше, як до посадової особи, а по-друге, як до жінки.
Я як до вас, до жінки, з повагою, як до посадової особи є претензії.
Сергій Миколайович, тут те, що по прізвищі, це ви підпишете, ну це
Однозначно.
Это от недостатка воспитания.
Тепер дивіться.
Ну.
Мы не услышали.
Це теж, вибачте.
Почисть уши.
Цьому даю ось це вам.
Ну, не слышно.
Гелем забило.
Я говорю, возьми уши и почисть.
Чем?
От геля почти.
От геля? От якого геля? Та що у Сердючки геля чи хто?
Для чого цей концерт?
Красавцы.
Забрав.
Грузинское оружие что где дело?
Я не знаю.
Я не можу зрозуміти. Ігор, ти заспокоївся вже чи ні?
Ты пистолет взял с собой?
На відміну від тебе, він має дозвіл на зберігання
Я каком пістолеті? Ты о пистолете, который у Сергея Бирюкова без разрешения есть?
Не, о том, котором ты возле прокуратуры стреляешь.
Я заявление в милицию Да?
Да.
Тебе так показалось.
От геля уши.
Да. О том пистолете, с которого.
Обращайтесь в милицию.
Мы так и сделаем.
Вам все расскажут.
А что, милиции неправильно там восприняли?
В Дані ти Стрелял? Скажи, в Дані.
Так что, милиции неправильно там восприняли немножко или что?
Или нет? Я тебе напомню, кто стрелял в Дані. А ви знову
А ладно, тут все устроили. Я вот хотел с Сергеем Николаевичем поспілкуватися. Он никак все Да.
Я чекаю рішення.
А вопрос как гражданину, гражданину как Василькова можно?
Ви, значить, можна кажу одне слово? Сергій Миколайович, ви сьогодні Одне слово. Ви сьогодні рішення ніяке не отримаєте. Ну, так що, будь ласка, чекайте.
Я погоджуюся чекати. Я погоджуюся. Сергій Григорович,
Да, Юрій Юрійович, я вас уважно слухаю.
А що, не чекали чи що? Що це за?
Я особисто не чекав Сергія Григоровича.
А хто назначав?
А я не знаю, Сергій Миколайович.
Фамілія твоєї жінки.
Да?
Да.
А він у нас хто? Губернатор?
Нарешті.
А він у нас всі весь. І міський голова, і секретар ради за всіх.
Хто це я, да?
Да.
А, прекрасно.
Да ні, ну я дякую. А з чим? Що зв'язано?
Стільки мужчин вокруг.
Що ви тут робите, шановні?
Сергій Григорович, не дають рішення витягнути.
Хвилиночку. Що ви робите тут?
Громадянин
Тут, щас, громадянин України.
Хочу дізнатися, що тут відбувається, так само, як і всі.
Де Де відбувається?
Тут. Чому секретар ради?
Хто вас запрошував
А я маю ще запрошення отримати. Дайте, будь ласка, запрошення.
А як ви думаєте? А як ви думаєте?
Щоб я дізнався, що відбувається в місті.
Ви що, вже купили ДК, Сергій Григорович?
Дайте,
Да, викупив ДК. Питання які, депутат Крахмальник, у вас?
Я в черзі стою за депутатом. До Галини Юріївни.
У вас яке питання, депутат?
Ну зараз мене особисто до Галини
Значить, я вас попрошу особисто, будь ласка, дайте я зараз розберу ситуацію, що тут є. Я вас попрошу, почекайте в черзі.
Сергій Григорович, мене сразу говорю, ви можете не просити, бо я нікуди не піду.
Права, як і у вас.
Я вас прошу, ну ви ж до Галини Юріївни.
Да, ну, станьте в чергу.
Вона ж не може всіх зразу вас прийняти. Будь ласка, почекайте.
Сережа, ну, то, будь ласка, станьте в чергу. Яка проблема? Ми ті ж самі.
Я ж буду ставати в чергу.
А що ж ви думали?
Чому я буду ставати?
У мене ті самі права, як і у вас.
Які? У вас яке питання, Богдан Іванович?
Я разом з депутатами.
По питанню.
Нам не дають документи.
Які?
На
Вам уже видали всі
Хвилиночку, які документи?
Ну, Сергій Миколайович чекає документи.
Ви що чекаєте?
Я хочу зафіксувати факт.
А що ви кричите, Сергій Григорович? Чому ви кричите?
Які хвилиночку, які факти?
Чому ви кричите на депутата?
Видають документи чи не видають?
Які документи?
Які вимагає Сергій Миколайович своїм депутатським зверненням.
Яке звернення? Те, що ви вчора подали?
Да, Сергій Григорович, нарешті ви...
Сергій Миколайович, шановний, значить, я розписав вчора ваше звернення.
Да, шановний Сергій Да. І що?
Що да?
І що? Нарешті ви з ним ознайомилися, Сергій Григорович.
Як що? А чому ж я буду не знайомитися? Ви його вчора написали.
То розкажіть, що там за звернення, Сергій Григорович, а ну розкажіть, що ж там?
Я його розписав. Які запитання у вас?
Так тут прес-секретаря немає.
У мене до вас- Я не знаю, що ви приїхали, у мене до вас немає поки що запитань. Сьогодні. У мене взагалі-то є до вас запитання, дуже багато.
Хвилиночку. Значить, добре, що у вас є запитання.
Дуже багато. Але зараз мене до вас немає.
Конкретно, що ви хочете? Питання яке?
Від вас? Від вас?
Ви стосовно звернення? Чи що стосовно чого?
Ні, не тільки, не тільки, Не тільки.
Сергій Миколаївич, я хочу пояснити.
Да.
Сергій Миколаївич хоче отримати рішення відносно отримання земельної ділянки Ларіним Ігорем Вікторовичем по вулиці Антонія Феодосія, 26.
А на Іващенка
Тільки в такому складі для цього спеціалісту ради вона не може працювати в такій обстановці.
Так давайте.
Їй треба час для того, щоб вона підготувала всі ці рішення.
І ще на Арістову, на Арістову Наталію можна?
Хвилиночку. Значить, Галина Юріївна, в даній ситуації рішення видаються тільки заявнику до вашого відома, а ніяким чином не депутату Бірюкову.
Я це говорила. Я це пояснювала.
Якщо він не читає закон і його не розуміє, хвилиночку.
Сергій Григорович, Ні, не хвилиночку. Я
Значить, немає жодних заперечень.
Та ви помиляєтеся.
Звернення депутат зробив?
Ви просто накладні читаєте рахунки фактури, я вам показую закон.
Що ви щас хочете? Хвилиночку. Я вас запитую, що ви зараз хочете?
Депутат має право знайомитись. Ви так кричите, заспокойтесь.
Оксана
Що ви хочете щас?
Заспокойтесь. Просто
Та я спокійний на всі 100%.
Сергій Григорович, слухайте закон.
Це не прес-конференція.
Хвилиночку, ще раз запитую, що зараз тут роблять посторонні люди в Раді?
Ви?
Ви ознайомлені з тим, хвилиночку, що вчора на
Сергій,
Депутат має право.
прокурора, хвилиночку, на прокурора в зв'язку з публікацією матеріалів, які якимсь чином з ради попали в, як він цей, бюлетень, рідне місто.
Да.
Сергій Григорович, що це нам розповідаєте?
Я вам розповідаю те, що всі отут.
Це ви прес-конференцію даєте?
Ви зараз що, блокували раду чи що?
Прес-конференцію даєте? Прес-конференцію даєте зараз чи що?
Ну, ви ж запросили, не я ж запросив.
Я прийшов,
Сергій Григорович, послухайте закон, будь ласка.
я прийшов здійснювати свої.
Олександр Григорович, ви 10 класів закінчили?
Да. Даже більше.
Значить, учіть це далі.
Ні, некрасиво. Сереж,
Тільки на вас уповаю.
Значить, ще раз запитую, що ви тут робите?
Що може бути?
Сергій Григорович,
Міський голова.
Що ви тут робите?
Сергій Григорович, тільки на вас уповаю.
Да откуда в цих людей може якась бути, вибачте мене?
Це взагалі, для мене
Да, вибачили?
Ще запитаю, що ви тут робите зараз?
Я жду рішення,
Сергій Юрійович, я...
Що ждете?
чекаю рішення. Бірюков подав депутатський запит, я чекаю.
Так, а ви яке маєте відношення до Бірюкова?
До Бірюкова ніякого.
Так.
Я маю відношення до Ради і до вас, Сергій Григорович.
Так що чекаєте? Так.
До вас конкретно.
Так.
Читайте і слухайте закон. Бірюков, зачитуй.
Зачитую. Я захочу зачитати закон.
Ні-ні-ні-ні, хвилинку.
Ой, який у вас хороший телефон.
Ні,
Сергій Григорович.
Такого цирку у нас не буде, шановні. Абсолютно.
Галина Юрівна і Сергій Юрійович, я користуючись можливістю, задля того, щоб не лунали і надалі звинувачення в тому, що депутати, в частності я, Крахмальников, розбирав три ділянки на масиві,
Абсолютно.
В суд подавай, в суд подавай.
на Ворошилова, а ще десь Мосійчуком іншими. Я пропоную дуже простий вихід.
Так.
Давайте ми після кожної сесії рішення будемо публікувати в інтернеті.
Так.
Я на початку своєї каденції пропонував це. І тоді хай мешканці самі бачать, хто бере і хто брехун, а хто є на самом деле.
Угу. Так ви що хочете сказати?
То я хочу, щоб не було мене, щоб в мене був безперешкодний доступ до цих питань в електронному вигляді,
Что ты говоришь? Иди сюда. Так зайди сюда. Ну иди сюда. Я выйду. Выйду. Сейчас Сергей Григорьевич выйдет.
Юрій Юрійович, я вибачаюся, на вашому сайті
які
Так.
будемо публікувати.
виложу чи на моєму, чи на другому, на третьому, на 10 сайтах, і хай люди бачать.
У вас дуже незручний сайт для сприйняття.
Ми ж працюємо на засадах гласності, то давайте.
А там його бика між двох ног.
А вы Гаврилюку звоните, Сергей Григорьевич? Гаврилюк сзади сидит с пистолетом.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Нет?
Сергій.
Сереж, бо я дійсно устаю від постійних звинувачень Мосійчука.
Ну, я ж вам пояснював, що ви на такому плінтусі, що я до нього ніколи не спущусь. Ви думаєте, що я з вами буду зараз тут сперечатися чи що?
Не будете, ні?
Ні, абсолютно.
Ну тоді заспокойтесь.
Ну, це нижче мого
Я хочу, ну,
Ви
достоинства, вибачте.
бачите, у
Да.
блокуєте роботу органу
нас різні погляди на вашу депутатство.
Щас, хвилиночку, хвилиночку,
державної влади, Сергій Михайлович.
Ми тут працюємо, Мосійчук.
хвилиночку, одну хвилиночку.
А що ви шепочете?
Да-да, ви тут працюєте.
Може, я вам зачитаю поки що.
Сергій Григорович, який у вас телефон? Вірту чи який? Можна подивитися?
Вірто, да, Саша.
А скільки він? Тисяч 10 доларів стоїть?
Стоє, стоє, Саша.
Ну, приблизно скільки?
Це ви за останні півроку заробили?
Скільки ланцюжок у тебе на шиї?
Боже, боже,
Недорого.
Ну так от він скільки
боже, боже, боже.
Алло.
стоїть.
Саша, що ти хотів ще узнати, що в мене стільки стоїть?
Все, да.
Та так, думаю, на всякий случай, може, колись
О, слушай, я тебя наберу, сейчас я наберу.
Ти знаєш, в мене якась про тебе думка ще була, як про якусь людину трошки і достойну, і так далі. Да, Боже.
не може бути. Не може бути. Боже.
Да, Саша, да.
Не може бути.
Ти так швидко хотів знайти.
Не виходить, да?
Не виходить, да.
Та зараз вийде.
Діти ви діти, діти.
Просто телефон дуже складний, ти розумієш? Це ж може не русифіковане меню там меню.
Складний.
Треба допомогти.
А тебе какая разница, Сергей Николаевич?
Сергій Миколайович, дайте мені таку відповідь. А хто вам дав право?
А что ты лезешь вообще?
Тихенько, тихенько, тихенько.
Ты что лезешь?
Ради, що пахне тут як в ресторані.
Ты что, на пресс-конференцию пришел? Оператором устроил.
Не вистачає коштів ходити в ресторан, ви знаєте?
Для чого?
Не вистачає просто коштів ходити в ресторан. Тепер ви звинувачуєте міського голову, що в нього телефонний.
Конечно. Тим более вот так.
Хто вам дав таке право?
Да, вот так.
Хто вам дав таке право? Ви депутат, ви